Тож з нами на зв'язку зараз Павлов Максим зі своєю темою «Як просувати сайти в A I епоху». Тож, Максиме, вам слово.
Друзі, всіх вітаю. Таку вибрав доповідь. Трошки поностальгуємо, як було, як стало і що робити далі. От, настала вже A I епоха така, вже пару років тому, як настала. Ще ми досить там експериментуємо. От, я зробив тут слайд про себе. Знаєте, я багато виступав, і він такий був великий-великий, ще щось скоротив. От, мабуть, через ChatGPT. Коротше, в нас є школа Onpage School, займаюсь маркетингом і S E O з дві тисячі одинадцятого року. От, займаюся останнім часом навчанням, менеджментом, та також створюю сайти в різних тематиках. От, нічого не змінилося. От, тому погнали. От, давайте будемо. От, мені Тарас сказав, що в тебе за наушники такі з дротами. Я кажу, да я вже боюсь ризикувати, я, я краще візьму з дротами. От, тому що я такий old school хлопець, і е, якраз я розкажу, як у нас було в епоху old school, яке, яке було S E O. А, вот, я дуже люблю S E O, я дуже люблю робити сайти. От чесно, я прям від цього кайфую, я там за рік створю багато сайтів просто своїми е, ручками. Мені, мені це подобається. Але мені не подобається, що зараз відбувається, що якісь апдейти там, коротше, заважають нам працювати нормально і робити сайти. Як було раніше? Ти просто вибираєш нішу, причому такий, знаєте, від, від балди, коротше, те, що тебе цікавить, от, дивишся, що по видачі були форуми, вибрав якісь малоконкурентні засоби, е, запити, замовив статті, от, закупив лінки на Fiverr, все, сайт полетів в топ, от, і ти таки вже думаєш, коли, куди гроші е, дівати. Були клас, класні часи, я десь з вісімнадцятого року афіліатки почав займатися. І от пару днів тому Дмитро Сохач, ми якраз разом робили оці сайти під, під Amazon, от, і він пише пост, і в мене, знаєте, аж йокнуло. Він каже, шість років тому, можливо, були такі історії, як десять bits крапка ком. От, зайдіть на цей сайт, він досить відкривається. І в мене такі ж були сайти, от, щоб ви розуміли, там, ну, такі там були статті, там, Wi-Fi Boosters, там, е, для там ер ве, там топ десять, і ми такі статті писали, це було дуже просто, дуже було, ну, коротше, мені це подобалось, я там ходив по епіцентру, вибирав якісь товари, думаю, якщо я напишу там десять кращих, кращих щоточок там для чогось, чи є така стаття, я швидко такий брав ноут, перевіряв, чи є такі запити, нема, все, коротше, роблю статтю, я в топі, гроші йдуть, були дуже класні часи. Вот. Я навіть знайшов, знаєте, свою ТЗшку, от як вона виглядала, тобто максимально тупо, просто набір подзаголовків, там Best Oil for, for Hyundai Elantra там дві тисячі вісімнадцять, я віддаю це е, копірайтеру, вона мені пише статтю, ми заливаємо через там тиждень, вона в топі. Коротше, ну ми думали, що ми хакнули інтернет е, тоді. От, в мене був доклад на Западі, як продати сайт, який не продається, ми там продавали ще сайти, я взагалом там декілька сайтів продав через біржі.
А, вот. А, і от, от, отак я себе відчував, от десь, десь отак я відчував, коротше, все було, все було прикольно, робиш сайти, виводиш їх на, на дохід, або там отримаєш цей дохід, або продаєш, ну, коротше, все було чудово. А от, отакий в мене був сайтик під продаж, бачите, там десь біля двох тисяч в сутки, е, причому це комерційний трафік, я, я казав, ні-ні-ні, ніякі інфостатті, суто комерційний, суто без статті. От в мене сайт чисто без статті, е, практично дві тисячі трафіку було, я вже його там думав продавати, вже там обирав, що, що замість цього купити. От, потім починається двадцять четверте лютого, я думаю, що не варто розказувати, що відбулося, ми, ми просто прокинулись там в, інші, в, в іншому, знаєте, вимірі. От, але в мене ще були ці сайтики, от, і десь, пам'ятаєте, може, апдейт двадцять другого року, березневий, якщо я не помиляюсь, і він падає отак от в ноль. А в мене сайти вже на біржах, коротше, я вже там сиджу, сиджу, рахую там прибуток, за скільки я їх продаю, і вони просто отак от в ноль скатуються. А, вот, і, ну, було трошки неприємно, да. І почалася от така от ей ай епоха, от, з'явилася АІшка, а, вот, і, ну, якось треба було з нею, з нею почувати, починати дружити, да, починати щось з нею робити. Вот, я подумав, що якщо нагенерити от всіх цих статей, що, ми, що я замовляв у райтера, то можна прямо от гроші, гроші теж дуже швидко отримувати. Звичайно, що я і зробив, почав лупити ці сайтики. А, вот, і потім дізнався про такий от чудовий плагін для ChatGPT, що він взагалі там просто йому ключ даєш, в нього там є промпти, і що хочеш він робить, і взагалі ChatGPT має, вміє багато чого робити. От, і я думаю, ну все, це, це любов, це, коротше, зараз, ну, понесеться, знаєте, друга частина. А, вот, я навіть записав курс, от, ChatGPT для seo, і отак, така там дуже велика, і, і отак от можна було прям знання, знаєте, отак от просто взяти і, і, і окунутися. Отака от там була структура, тобто ChatGPT вміє все. От, я отакий от бистро написав курс, це вже я зробив сайти, знайшов таку, от, знаєте, ну, золоту пілюлю і навіть записав цей курсик, і люди, хто там швидко купили цей курс, вони теж зробили ці сайти. От, не знаю, як у них, в них як справи потім відбувалися, але я от, ну, я от думав так, щас, щас я, коротше, ринок захвачу. А як я робив сайти, коли з'явився ChatGPT, вибрав нішу, дивлюсь, що по видачі нема форумів, вибрав кластер запитів, згенерував статті. А я ще тоді розумів, що треба звертати увагу на інтент, тому я шукав у видачі відповідь на питання. Це скармлював а, чату джі пі ті, і він на, на основанні цього писав а, мені статті. Бо якщо йому просто сказати, пиши там статті, він пише якусь дичину. Я йому давав інтент, і я вважав, що це моя конкурентна перевага, і я буду генерити ці статті набагато краще, ніж всі інші, які просто використовують промпт.
А, вот, закупав лінки на фі, на Fiverr і трошечки вже розкошелювався на Outreach, там, на, на такий більш-менш нормальний. І теж там, ну, здавалося, що все нормально. Тут я читаю якісь новини, що Деніс, Деніс Салліван шукав якийсь там кондиціонер і знайшов релевантну ветку, і тому він вирішив, що будуть ранжуватися форуми. Я такий, велике питання, думаю, а як же моя взагалі ідея, бо ми шукали теми, от, в яких не було форумів. І я от там, мій ключ, я, я довго стояв в топі по цьому ключу, без Motor Oil, я вважав, що я дуже непогано розбираюся в маслах, я там колись працював в магазині е, автомасел, і це мій запит, ну, я був там топ один, там моя стаття була, моя, ну, коротше, це мій запит. І там без Motor Oil п'ять ве тридцять, і без Motor Oil п'ять ве двадцять, це всі були мої запити, я стояв там у топі. І тут якийсь сраний форум, якісь там реддіти, якісь квори, коротше, забирають оці от запити, знаєте, ну, дуже такі от, а, ну, де, де треба дати експертизу. От. І я таки не розумію, що, що робити, от, як це так, от, накрилася вся бізнес-модель, бо ми йшли тупо по форумам і дивилися, якщо в видачі форум, ти просто пишеш нормальний текст, нормально його структуруєш і виходиш в топи. А тут форуми займають м- перші міста. А, вот. А, і а, я роблю, роблю а, сайтик, да, і він росте-росте, потім падає і під апдейт е, зростає в три рази. Ну, бачите, нормально так апнувся. А, вот, і м- я там в чат скидаю, от хлопці пишуть, хто, хтось став мільйонером, приглядаєш ламбу, фліпай, ну, тобто продавай, коротше. Вот, і я навіть попав у цю вибірку SEMrush, типа найбільші сайти, знаєте, от, які виграли, там вони публікують в своєму сенсорі. Я навіть в ту вибірку попав, я просто заходжу в Search Console і дивлюся, що лінка з SEMrush, і там мій сайт якраз був. А, вот, я таки думаю, ну все, коротше, я, я все поняв, як це працює, зараз, зараз вам буде, коротше, зараз, зараз я зроблю. Вот, скидаю своєму другу Георгію, от, він він на песимізмі каже, я вже старий, не вірю в таке. А, до речі, напишіть в коментарях, що ви думаєте, сайт впав чи ні, от, я, я, як ви думаєте, а, чи, чи, чи я став мільйонером а, <laughs> після цього апдейту. А, вот. А, ну, коротше, він впав, да, <laughs> це, це було понятно, <laughs> що він впаде. Вот, але я спробував і думаю, ну, я, я, я поняв, як, як зробити трошки інакше, як, як доточити, да, ну, я такий трошки був, знаєте, ну, засмучений, от, це так от виглядав мій траф, да, от, але я, я розумів, от я думаю, зроблю дубль два і зроблю е, все, все набагато краще. Які я висновки зробив?
Більше деталі на якість контенту, а, тобто ChatGPT пише, і потім райтер ще пере, перероблює його. Ще більше уваги на intent, я і так робив увагу на intent, ще більше увагу на intent, такі, знаєте, острови контенти прямо всередині статті, тобто заголовочок, від нього оптимізується такі, така відповідь, і так от багато по статті йде. От, вилівати статті кластера, кластерами, це теж про що і Діма Сохач сьогодні казав, це topical authority, бо не треба розмивати тематику сайту, бо коли в тебе сайт росте, ти таки думаєш, так, я ще туди накидаю, ще статей, вони так класно ранжуються, а може взагалі по різним гео, був в мене там на якійсь там на англійській мові, ще додам іспанську, німецьку, коротше, і буде все в п'ять разів крутіше, чим було, і сайт від цього теж може падати. От, менше контенту по обсягу, тобто я думаю, що вже багато хто помітив, що великі, великі тексти вже не так гарно ранжуються і треба зменшувати. Ну, тобто, якщо, якщо чесно, треба дивитися нішу і брати там медіану, ну, те, що було відомо вже доволі давно, просто ми вважали, що якщо ти нагенериш більше тексту або накатаєш, я пам'ятаю, в мене стаття була під Amazon на п'ятнадцять тисяч слів, от, подумайте, на п'ятнадцять тисяч слів, це була просто, ну, жесть, а не стаття. От, зараз працюють маленькі тексти, ну, в багатьох тематиках, про, про, про це теж треба казати. От, і менше лайна по лінкам, бо, ну, ці всі сайти, там, пі бі ен-ки, там, всі ці геспости, які просто створені під продажу посилань, вони вимиваються після апдейту. І, ну, знаєте, там, я пам'ятаю, що там, який чек-ліст по відбору там донора для аутрічу. На, насамперед, зараз є тільки один параметр – це чи є у сайта трафік, чи ні. Всі ці ді ар-ки, вся ця фігня, можна просто не дивитись. Ну і тематика, звичайно, да, щоб сайт був тематичний і з трафіком. І можна брати а, оттуда лінку і пофіг, яка там ді ар-ка. Ну, це, це, це на мій погляд так. А, вот. Е, ця історія про лінки з нашого там одного а, проєкту. Я подивився, які лінки замовляються, от, оцей крауд. Я дуже не люблю слово крауд, бо ніхто не знає, що це таке. Просто вирішили все, все лайно по лінкам називати крауд. І я дуже чітко розрізняю для себе, для, для проєктів, що є лінки з форумів, є, є там лінки директорії, є лінки з гілок форумів, є лінки з профіля форуму. Це потрібно розділяти в першу чергу для себе, щоб розуміти, які ви лінки ставите. Там коментарі ще є, да, і це все гордо називається крауд, ніхто не розуміє, що це і навіщо воно потрібно. Вот. Я про, проаналізував, там от ми довго ставили лінки на один проект, і я, ну, там перевірив, багато лінків взагалі не існує, там десь біля сорока відсотків просто не було, там або чотириста четверта сторінка, або ще якась, або там триста перший вже редирект на головну стояв. Ну, ви знаєте, що виділяють сторінки, вона автоматично редиректиться. От, або видалена, або закрита від індексу. Ну, від індексу ще це <laughs> не, не сама велика пла- проблема. Вот. Але ті, що залишились, мають нерелевантні лі- гілки, динамічний U R L, не індексуються, погано оформлення, або мають погано сусідів, ну, тобто класичні помилки при замовленні цього от крауду. Да? А, вот, тому моя така от думка на рахунок лінків з форумів, що вона не може стоїти один, два, три бакси. Нормальна лінка з форуму, систематична, гарна, оформлена, ну, я думаю, не менше десяти баксів повинна коштувати, але рука не під-, не піднімається е, платити такі гроші за безкоштовні лінки. Да? Тому ми замовляємо всяке лайно і дивимося, чого воно не працює. А, вот. І так, я зробив пару сайтиків через ChatGPT, і вони дуже так різко по-, поперли. От це прям свіженький кейс, бачите, прям цифри свіженькі. Не знаю, як воно бі-, буде відбуватися. От зараз такий от сеошник, ну і взагалі в нас життя таке, да? Ми робимо вигляд, що нічого не відбувається, не п'ємо каву, а взагалі просто світ палає. От, і не тільки в seo, а і в прямому сенсі <laughs> в, в інших, в, в інших сферах нашого життя. От, тому, м, тому коли ми запускаємо нові сайти, от, ем, я, я от таку для себе ви-, виявив таку формулу. От упор на продукт, про це дуже багато всі кажуть на всіх конфах, і це дійсно правда. І передо мною Саша, да, Більвець виступав, він казав, що якщо у вас нема продукту, ви можете створити його. А, ну, наприклад, якщо у вас просто інфосайтик, ви можете зробити якісь генератори, м, там, калькулятори і так далі, тобто додати продуктову складову. Я так робив на, на одному з сайтів, але, чесно кажучи, не допомогло. У мене просто був один генератор, може їх, може їх було потрібно зробити декілька, але або якось по-другому, не знаю. А, але якщо у вас є продукт, якщо заходять не тільки на комерційні там, або там на best, або на how-to статті, то це буде дуже прикольно. Е, якість контенту, неважливо, як його зробили, е, через ChatGPT і потім райтером, чи взагалі написав райтер, бо ви знаєте, зараз райтери пишуть через ChatGPT, і ти замовляєш статтю у райтера, е, пропускаєш її через ей ай-детектор і бачиш, що вона просто згенерована. Тобто є і такі приклади. Е, оцей от Topical Authority – це дуже важлива штука, як на мене, тобто, е, щ-, щоб була тематика для сайту, і от ми пишемо там три, п'ять, сім, десять статей, лінкуємо між собою, тобто робимо якусь логіку, це там можете почитати сила структура, там, або там семантичні кокони, неважно, як ви це називаєте, але головна, е, ну, думка про те, що не можна просто так рандомно виливати статті на сайт, вони, м, вони ма-, мають працювати от в цьому кластері статей. Інтент запиту — це давно, і там я про це кажу, і багато хто спікерів про це каже, не всі, не всі часто розуміють, що, що, що таке інтент, да, але просто от, ну, там, подивіться видачу, подивіться, там, зробіть якесь, ем, там, інтерв'ю з вашими кос-, користувачами і зро-, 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 зрозуміти, який інтент.
а, у користувача. Менше контенту по обсягу, я вже про це, про це говорив, і це треба експериментувати, тобто може трошки зменшити ін-, там контент, може, е, може одразу писати невеличке, потім додавати, ну, коротше, з цим, з цим треба гратися. Знаєте, як раніше казали, пограйтесь з контентом. Е, продовжуємо гратися. Топ-лінки, тобто багато лінок, я вже дивлюсь, багато ніж, багато лінок не потрібно. Чому? Багато лінок і немає, якщо чесно, ну, нормальних, тобто можна навалити лайна якогось, але чи є в цьому сенс? А от, тому краще такі жирні, гарні лінки, от, і оптимізація під S G E. Якщо ваш сайт попадає в цей генератив пошук Гугла, це, це значить класно, це значить, що він а, оттуда бере а, інфу і він вважає вас таким от корисним м, ресурсом. А, це мій друг Константин написав таку історію, от, там умовно запускаємо сто сайтів, десь там п'ять з них можуть відпрацювати. Тобто раніше там ми робили десять сайтів, да, і один-два вистрілювало, тепер, тепер вже це п'ять. Тобто, ну, якщо ми десять запускаємо, це нуль п'ять, да? Тобто у вас з десяти може жоден не вистрілить. А, тому, ну, сайтів потрібно багато, якщо ви, ну, у вас є на це ресурси, причому це не сто хірових сайтів, це сто нормальних сайтів, і один спрацює. На жаль, отака історія, тобто все дорожче, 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 я не знаю, чи є предел цьому, чи ні, але, на жаль, ситуація така. По контентам, писайте райтерами, я, ну, я, я склоняюсь до цього, менший розмір. В Т З ми самі вказуємо інтент, бо райтер не буде шукати цей інтент, це тільки там розуміє продакт або SEOшник, або продакт SEOшник, які, якщо такі у вас в компанії є. От, це дуже, дуже рідко зустрічаються такі люди. Виливати кластерами, я вже третій раз про це кажу, да, сьогодні. Починати з Н Ч тут нічого не змінилося, бо якщо ми беремо В Ч ключ, то там, або, ну, не В Ч, В К, да, давайте будемо коректними. От, або мати прокачаний домен, да, якщо у вас прокачаний домен якийсь, то тоді можна, да, звичайно, це робити. А, по лінкам трастові ньюс-сайти, тобто, щоб ви одразу таку трастовість дали цьому сайтику, якщо це не, не дропчик, да? Нормальні геспости з трафіком, просто щоб був трафік. От, <laughs> спрощуємо задачу. А, пишемо на геспости хаутушки, беремо інтерв'ю. Сьогодні хтось сказав, да, якщо не помиляюсь, Діма Сохач, типу, а ви, ви візьміть інтерв'ю у людини там з Ахревса, з Серпстату, да, і подивіться, що, <laughs> що, що, яку відповідь ви отримаєте, якщо ви там не сам топ у видачі. Тобто виглядає це дуже просто, да, візьміть інтерв'ю, а ви візьміть і, і, і візьміть, да. Вот, Digital P R ще працює, нормальні пі бі ен-ки, тобто, ну, не треба там гнатися за, за кількістю, там, я знаю, у чуваків там по три, по п'ять, по десять тисяч пі бі ен-ки, але там якість, ну, я, я якось робив один аналіз пі бі ен, ну, десь відсотків тридцять нормальними виявилось. Директорії, я вважаю, що вони потрібні, вони працюють, але їх, ну, потрібно не дуже багато, але їх багато і немає, якщо чесно, ну, нормальних. Це про лінки. І у нас є таке fast S E O для тих, хто хоче, ну, прям, прям сьогодні, прям зараз вийти в топи. Я думаю, що ви знаєте про цю штуку, вона називається Паразит S E O.
І, ви знаєте, навіть з'явився сайт такий паразит сео крапка ком, який надає послуги Паразит seo. Там в них є тарифи, вони або базу дають, або там ще й підтримка. Ну, коротше, там є три тарифи, можете подивитися. Я був дуже здивований, ну, прям такий нішевий, нішевий продукт. А, вот, і паразитка працює, але теж Google з нею бореться. Я думаю, що ви знаєте цей приклад, це Єрусалим Пост, і в них папочка Advisor просто, ну, апнулась в ноль, і вони її видалили. Тобто зараз заходиш на цю папочку, там чотириста десята помилка. А, вот. І, ну, і ти такий думаєш, блін, і паразитка не працює, що робить, все горить, все горить, що, що мені робити? А, і цю штуку, якщо я не помиляюсь, Віктор Карпенко десь підсвічував, що ю ес ей Today була папочка Betting, вона м, дропнулась, да, і вони зробили ще одну папочку Online Betting. Тобто це було просто ручні санкції на цю папочку. Вони перезалили ці ж самі статті в іншу папочку, і вони працюють нормально. От, тобто робимо, робимо висновок, що паразитка працює, і seo ще все працює. На завод ще нам рано, ну, от, тому, тому ще поборемося. От, я намагався не дуже, не дуже довго розказувати, бо я знаю, у нас там по таймінгу е, проблемки трошки вийшли. Ви можете підписатися на мій е, телеграм-канал, я там щось іноді пишу, от, не дуже часто, коли є думки, пишу, в мене немає там якогось контент-плану, от просто щось прийшло в голову, то я написав. От, там є посилання на оцей от курс «Сучасне seo». Я одразу скажу, це для новачків, він там коштує чисто символічно, одинадцять баксів, можете просто купити е, і, і подивитись, я там просто про складні речі е, простими словами розповідаю. Також є в мене YouTube канал, можете підписатися. От, я теж не дуже активно його веду, але е, роблю там щось, іноді роблю. От. І цей сайт школи нашої, там є дуже багато курсів, там великі такі системні курси. І це, в принципі, все, що я вам хотів розказати. І м- дякую, що ви мене послухали.
Дякую, Максим, величезне за твій досвід, за а, твою презентацію, а, за те, що поділився з нами цінною інформацією. Дякуємо.
Дякую вам за запрошення.